Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, як завжди, вже традиційно, як лідер Радикальної партії хочу прозвітувати перед вами про те, як фракція Радикальної партії упродовж нинішнього пленарного тижня працювала у стінах українського парламенту і відстоювала ваші інтереси. Отже, на нинішньому поточному тижні з ініціативи Радикальної партії парламент прийняв у цілому законопроект двадцять вісім вісімдесят чотири про посилення соціального захисту інвалідів, які не мають права на призначення пенсії чи соціальних допомог. Також прийняли у першому читанні ініційований Радикальною партією законопроект тринадцять двадцять дев'ять, яким звільняється від сплати судового збору учасники антитерористичних операцій та члени сімей загиблих громадян України. Також парламент, дякую колегам за підтримку, проголосував у цілому законопроект депутатів Радикальної партії номер двадцять шість сорок щодо прозорого ринкового механізму проведення земельних конкурсних торгів, прав оренди земельних ділянок державної та комунальної власності, який сприятиме наповненню місцевих бюджетів додатковим доходам наших місцевих бюджетів. На цьому тижні український парламент за наполяганням фракції Радикальної партії прийняв у першому читанні законопроект двадцять сім вісімдесят один співавторства Юрія Шухевича про звільнення від оподаткування пенсій, призначених учасникам бойових дій Другої світової війни та інвалідам війни. Це перший крок, спрямований на відновлення справедливості в пенсійному забезпеченні. Сьогодні вернули пенсію учасникам бойових дій п'ятнадцять відсотків. Далі будемо добиватися, щоб український парламент прийняв загалом законопроект, який поверне п'ятнадцять відсотків пенсій, яка сьогодні вираховується із зарплати працюючих пенсіонерів. Фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб цей закон був прийнятий, щоб ми захистили інтереси наших пенсіонерів. І я бачу задоволені обличчя колег-депутатів з інших фракцій, із "Блоку Порошенка", з інших. Я так розумію, ви підтримуєте цю нашу ініціативу. Також український парламент за наполяганням, за активної участі депутатів від фракції Радикальної партії прийняв у цілому законопроект, який звільняє від необхідності встановлювати розрахункові касові апарати підприємців, які відносяться до другої, до третьої групи з річним доходом не більше ніж мільйон гривень. Цей закон, який нав'язував касові апарати підприємцям, набув чинності з першого липня.
Завдяки депутатам від фракції Радикальної партії, завдяки депутатам від інших фракцій ми добилися і прибрали касові апарати з представників малого і середнього бізнесу. Люди, які заробляють свої гроші, люди, які годують сім'ю, люди, які не просять нічого в державі, вони не повинні навішувати собі ярмо на шию касові апарати. Бо ті, хто кажуть, що касові апарати треба поставити для того, щоб наповнювати бюджет, щоб боротися з контрабандою, то я скажу так: касові апарати призведуть до того, що бізнес взагалі закриється, що мільйони людей, малих підприємців залишаться без роботи. Отже, ніякових, ніяких касових апаратів малому бізнесу. Далі. Ми також спромоглися, і вчора парламент прийняв історичний закон про національну поліцію, який нарешті починає реальну реформу правоохоронних органів. Для нас це вкрай важливо. Ми хочемо, щоб люди наші не боялись міліціонерів, а щоб вони бачили в нових поліцейських захисників і бачили надійну допомогу, а не переходили на другий бік, як від бандитів, щоб не боялися, що їх обкрадуть, що їх поб'ють чи затягнуть у райвідділок, зґвалтують і обберуть до нитки. Тому наше завдання – це радикальна і реальна реформа правоохоронних органів. Також учора парламент прийняв історичний закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім один про реструктуризацію валютних кредитів. Я сьогодні чую хвилю обурення щодо цього закону. Обурюються банки, обурюються тому, що втрачають надприбутки. Коли мені розказують, що з державного бюджету на виконання цього закону треба дев'яносто три мільярди гривень, брехня, бо закон стосується стосунків між комерційними банками і позичальниками. Позичальники валютних кредитів п'ять разів переплатили ті вже валютні кредити і по сьогоднішній день не можуть їх виплатити, бо це боргове ярмо на все життя. І саме тому ми прийняли цей закон для того, щоб захистити інтереси позичальників. Крім того, коли в нас кажуть, що в фінансовій нашій системі немає грошей, то я вам скажу, Національний банк України впродовж останніх трьох років видав рефінансування комерційним банкам на суму чотириста двадцять мільярдів гривень. Значна частина цих коштів була видана банкам, які потім грохнулися, гроші перевели в валюту, власники банків поховались по закордонах, і сьогодні ми маємо сотні мільярдів гривень неповернутої заборгованості по рефінансуванню. Значить, комерційним банкам, щоб обкрадати людей, гроші є, а щоб захистити українських людей, грошей немає. Ну і останнє. Ми добились відставки міністра-корупціонера Шевченка. І так буде з кожним корупціонером, який потрапляє на посаду в уряд чи в будь-
Дякую.